Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в нас рубрика «Запаси із шафи». І я покажу вам топ, зв'язаний із секційної пряжі. Ніби немає зараз у мене такої потреби в цьому відео, але ну, обіцянка то святе. У нас Оля з каналу В'язальні бесіди зробила цілу підбірку самих-самих різноманітних топів, зв'язаних з секційної пряжі. Там неймовірні речі показані. Я це все передивилась, кажу, о, дуже цікаво, дуже багато ідей, але от мого, напевне, все ж таки немає. І пообіцяла показати. Ну, отож, що ж, показую. Цей топ вив'язаний ось такими сходинками, або, можна сказати, фильками, що йдуть від кута. Розпочинаю я це в'язання з куточка, тобто набираю петлі, щоб утворити і цю, і цю сторону, і далі поступово я от вив'язую такі східці. Тут на куточках, як я кажу, у мене зроблені ось ці традиційні для гачка букетики. Тут все дуже просто, два рядочки, така стовпчик кожну і два рядочки стовпчик через одну. І далі всю роботу для мене робить ось ця секційна ниточка. Тобто візерунок досить примітивний, хоча він може мати місце і для однотонних, скажімо так. В ньому теж є своя краса в простоті. Модель тут, можна сказати, просто пряма. Тобто тут якісь особливості фігури трішки враховані, але, як ви бачите, це буквально на якийсь там один рядочок, от десь я трішки додавала, ну, тому що розуміла, що вона квадратна, а я от не зовсім. І тут іде ось така ще обв'язочка, яка проходить під рукою, вона мало помітна, але, ну, так сказати, тілу так легше дихати, скажімо так. От. Ну і спереді ось тут, по суті, і передня, і задня Половинки мають, скажімо, однаковий вигляд. Ну і в залежності від того, коротша филька чи довша, звичайно, товщина одного і того самого кольору змінюється. Ну, це закономірно. Обв'язочка в мене зроблена не секційною пряжею, а звичайною. І це в першу чергу тому, що мені не вистачило секційної пряжі. Зараз я вам покажу ниточку. Так, дивіться, це ниточка Alize Miss, 100% мерсеризована бавовна. Ну, показую я вам, звичайно, не той колір, яким в'язала. Чому? Ну, тому що того кольору в мене немає. Секційної пряжі в мене було 4 моточки, і вони пішли повністю ось на обв'язці. Я закінчила останню. І ще був один, ще я докуповувала блідо-салатовий, такий, щоб закінчити. І вона, ви бачите, що вона недовга, тобто вага близько 250 грамів. Ниточка ось ця мені дуже-дуже подобається. З нею працювати одне задоволення. Гачок, можна сказати, співає, коли її в'яже. Моточки лише зовні схожі на бегонію, а сама ниточка тоненька і крутка, досить-досить таки гарненька. Так, треба, напевне, вам показати, я не знаю, видно, ні, погано фокусується. На 50 грамів тут 280 метрів, тобто на 100 560. Я ж кажу, тонесенька ниточка, гарної, досить такі крутки, але одна біда, я не бачу її в виробництві. Тобто все схоже її зняли, і мені дуже-дуже шкода. Часом я знаходжу її в інтернет-магазинах, замовляю, а тоді кажуть, а в нас тієї немає, а ви візьміть ось таку. Ні, то все не те. Якщо мені захочеться щось максимально близького, то, от, наприклад, в Кандіярн я обійшла, саме ближче по структурі це віолет. От. Так, по виду моточка бегонія, <laughs> але по самій структурі, по нитоці, то це віолет найближче. Тобто шкода, але маємо те, що маємо. Тобто є така прекрасна кофтинка, гарненько вона носиться, їй вже не один рік, і я її дуже люблю. От, і просто шкодую, що Ну, не купила ще цієї пряжі, вона була, я потім дуже хотіла цю зробити, але не було цього кольору, а тепер, як ми бачимо, вона зникла. Тобто, ось так от, такий гарнесенький топ. А вам я дякую за перегляд, на все добре. І я підпишу вам в інфобоксі Олічкине відео, де вона показує самі-самі різні варіації літніх топів з секційної пряжі. А про свій улюблений, ну, я розповідала трішки задовго, бо я ж його люблю, я його придумала, я його в'язала.